Теплі речі необхідні не тільки людям. Комунальний притулок оголосив збір речей для тварин. Як їм живеться та чому не вистачає тепла? Ходімо, дізнаємося. У готелі для чотирилапих на базі комунального підприємства «Центр поводження з тваринами» причаївся Біст. Його залишили тут ще півроку тому, але й досі за хаскі ніхто не повернувся.
Хаски. Ему летом было жарко, он скучал, он очень ласковый пес. Он все еще находится у нас в зоне пристройства, но уже, к к счастью, забронирован. Сейчас с ним активно занимаются некоторые волонтеры.
А це Софійка, яка навідалася до притулку з батьками. Мріє про собаку не перший рік. Поки свого немає, приходить сюди.
Ну, я хотела себе раньше шпица, но теперь хочу любую собаку.
Біст хаскі, тому легкий холод його не лякає. Іншим собакам складніше. Опалення, як стверджують працівники центру, є, але цього тепла недостатньо у десятиградусний мороз. Теплих речей тваринам не вистачає кожної зими. Небайдужі діляться різним. Краще не приносити ковдри подушок, вони швидко псуються.
Вот нам недавно принесли пакет махровых полотенец старых, и это очень хорошо. Привозил сегодня мужчина плотный ковролин, чтобы можно было оббить будки. Это тоже прекрасный вариант. Э, Можно привозить ошейники, поводки собачьи любых размеров, любой длины. Они нужны всегда, не изнашиваются.
Притулок знаходиться на проспекті Гагаріна. Софія Берегова, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».